Доброго вечора. Ми знаходимося в місті Южному, біля Одеси, на сьомому християнському фестивалі Чернівецької області. Цей фестиваль організований для молоді в такому гарному мальовничому місці. Завітайте, відчуйте атмосферу. Радий вас вітати звідси. Для вас, як і завжди, Паша. На все добре. А це наш друг Роміч.
Передаю привіт всім, хто мене знає.
І, а ті, хто не знають, вже узнають.
Познайомляться.
Дуже радий, Роміч. Хай Бог благословить.
Всім, всім привіт, тут дуже кльово, приїжджайте сюди. Сонце, загар.
Це був один із самих активніших учасників цього фестивалю. Рома Дудка.
<laughs> Я.
Слава Рокшен.
Час останній, не просто жити. Я вірю в твоє чудо, Ісус, я вірю.
В Твоє чудо, Ісусе. Боже мій милий, Ісусе коханий, серцю моєму найбільше жаданий, Боже мій, Боже мій, мій коханий Ісус. Прости, что часто места нет в сердцах. Так слаб и мал, Господь, твои глаза. Люблю, Отец, всем сердцем я Тебя. А чего я не знаю, Ты научи меня. Если душа, как птица, упала в полете вновь, или в клетке греховной томится, свободу дарит любовь. Любовь освобождает, любовь дарит покой. Все плохое простить желает, сердце любви открой. Любовь с неба навеки, любовь к вам снизошла, не погубят глубокие реки Божьей любви никогда.
Говорит в ответ, просишь ты все напрасно. Бог ведет счет или нет, я над собой не властен. Остановись, не наверстать поможешь. Две дороги, два пути, выбирай, куда идти.
Так, верх не падай, куди стою? Падає. Так, ребят, вы что, гоните?
Книги записані дні мої. Ви бачите? Давід теж пише це. Бог бачив мою е, жизнь мою бачив. Коли я вже був матері був, в утробі. І Бог уже знав. Що він знав оце Господь? У Бога було план був у мені. У нього був. Вона дуже Бога любить, і зараз вона любить. Вона Богу і служить. Теж пережила вона дуже велику таку жизнь сложну.
І приходить вона до нас, вона молилася. Вона навіть про Бога нічого не казала мені. Йдемо в церкву, Арсен. А що ви там робите? Молимося. Мені було інтересно просто. Бо я в школі не був. Був півгода у, у школі. Півгода був і все. У мене було, що в мене було у житті? Папу не слухать, гулять. І все. І крав, і брехав. Оте, що я знав. І мені казав папа, каже, Арсен, все, ти мені надо, каже, ти дуже став дуже противний, каже, став. Ти дуже став балований. І мені треба поїхати мені у... на западну. Вона мене кликала, приходила, вона мене кликала додому, чай з нею пить, общатися. Каже мені голос, піди в церкву, Арсен. Бог мені говорив в серці. Я пішов у церкву у п'ятницю. Було шістнадцять років мені тоді. Я покаявся. Проходить время. Не вмів я читати, я не вмів писати. Мене Бог сам учив. Мене не учили і не пастирі. Бачили, коли батько там, мати там. І мені больно зараз. Дуже зараз мені больно. Вони не віруючі. Вони Бога не знають. У мене мама теж при смерті вона зараз. Це печені у неї. Дуже молода вона. Я їй говорю про Бога. Вона не може сама. Е...
Перед тобой я голову склоню, Тебе, Господь, любовь и жизнь моя, прими молитву эту от меня. Создатель всей вселенной, всемогущий Бог.
Якісь правила чи добрі речі.
Uh, there's a verse in James, James one twenty-two.
Е, Є вірш у Святому Писанні, це Якова один двадцять два.
Uh, it says that we should um, not be just hearers of the word, but um, doers.
А там говориться, що нам слід бути не тільки просто слухачами слова, а і виконавцями.
Um, whenever I get caught up in just relying on the rules and religion, I think about that verse.
А коли мені знову в житті доводиться просто е, повертатися до того, як я вже казала ра- раніше, е, просто виконувати якісь правила, я згадую про те, що е, стосунки з Богом, вони важливіші.
Just remember that there's not any rule or any person here on this earth that um, can help me get through every day.
І ще раз хочу сказати, що немає ніякого правила або ніякої людини на цьому світі, котра б а, могла мені замінити Ісуса Христа.
Must trust God and um, rely on Him.
Отож, я ще раз хочу сказати, що я довірилася Богу і я покладаюся на Нього. Дякую вам за увагу.
How great, how great is our God.